Конкурс відбувався у три тури. Спочатку учасники презентували свій навчальний заклад, потім перевірявся їх рівень професійно-теоретичної підготовки. Найцікавішим і найвідповідальнішим був практичний тур, у ході якого майбутні кухарі готували котлети «Марічка» зі складним гарніром та салат із свіжих овочів і курячого філе.
Вимоги до професії кухар дуже високі, враховуючи те, що заклади ресторанного, громадського харчування розвиваються на сьогоднішній день. Тому до оцінювання наших учасників ми залучаємо представників обласної організації Асоціації кулінарів України, тому що саме у плідній співпраці з цією організацією мають підвищувати фахові свої професійні здобутки наші майстри виробничого навчання і викладачі.
Страви конкурсантів оцінювало професійне журі, до складу якого увійшли представники Асоціації кулінарів України. Вони звертали увагу на технологічний процес приготування страв, їх смакові якості і аромат, оригінальність оформлення та презентації, дотримання часу і не лише.
Це і організація робочого місця, про яке я говорила, обов'язково. Будемо звертати увагу, наскільки ефективно і якісно використовують продукти харчування. Ми говоримо про безвідходну технологію, тому що цього слід сягати в даному підприємстві, дотримуватись санітарії гігієни, правил безпеки життєдіяльності. Тобто це те, що забезпечує безпеку даного працівника в ресторанного господарства.
За результатами конкурсу переможцем визнано учня Житомирського вищого професійного технологічного училища Геннадія Сілка, який з дитинства мріє стати кухарем.
Мені ще з маличку подобалось допомагати мамі на кухні і, ну, вирішив поступити на кухаря. Мені подобається ця професія, тому що можна, ну, різноманітні страви приготувати.
Усі учасники і призери нагороджені дипломами управління освіти і науки обласної державної адміністрації та подарунками. Попереду у переможця випробувань Геннадія Сілка почесна місія – участь у всеукраїнському етапі конкурсу, який відбудеться у Луцьку.